Лікарі запевняли, що все нормально, стало відомо причину смерті Дмитра Капранова, відомого публіциста, блогера та літератора. А видання oboz точка ua візьме ексклюзивне інтерв'ю в казкаря Сашка Лірника, і він розповість, що діти Капранових нині перебувають на фронті. А українська письменниця та переможниця Шевченківської премії з літератури Марія Матіос пригадає, як зустріла братів Капранових на одному з блокпостів. І найважливіше, Віталій Капранов сьогодні повідомляє, де і коли відбудеться прощання з його братом Дмитром. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і залишайте коментар з подякою Дмитру та Віталію Капрановим за їхню плідну працю на ниві української історії та літератури.
Те, що стосується чим замінити викинуті російські книжки, то, слава Богу, Україна зараз виробляє достатньо різноманітних книжок, і дитячих, і дорослих. Ну, а оскільки у нас з вами зараз війна іде за історію, і це вже говорить ворог, і почав ворог з історичного маніфесту, що нас не існує, то мені здається, зараз гостро актуальні історичні книжки, історичні романи, історичні дослідження, і особливо книжки, які розповідають про українських героїв, про яких ми, на превеликий жаль, мало дуже знаємо. Ну, наприклад, там той самий Ніл Хасевич, який головний художник УПА,
Вчора я розповідав вам про творчий шлях братів Капранових, про життя в Москві та скільки книжок вони видали, про те, що їхня мальована історія України стала справжнім хітом продажу, а також їхній канал імені Тараса Шевченка здобув феноменальний успіх та популярність серед українців ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року і сьогодні є одним з найуспішніших ютуб-каналів з майже мільйоном підписників. Якби не діти, ми б цього не зробили, стверджували брати Капранови. Тільки сьогодні, після смерті, ми дізнаємося, що як брати Капранови, так і їхні сини служать в Збройних силах України.
Ви коли йшли фактично на війну, ви розуміли, що це може бути матеріал?
Ні, ми взагалі про це не думали. Ми з переляку пішли на війну, тому що ми в Києві, до Києва рвуться танки, це перший день. Ну і на другий день ми вже були в Азові. Нам або битися, у нас шансів вижити в окупації не буде.
Старший син інший підійшов, каже: батьки, давайте зробимо історичний канал на Ютубі. Ми кажемо: синку, Ютуб – це місце, де сидять дівчатки і говорять про креми і, значить, що там, як мазати. Потрібен український Ютуб, бо все російською, та-та-та-та-та. Ну, в общем, він нас два роки умовляв. Два роки умовляв. От в результаті ми почали цей проєкт, і ви знаєте, ми зіштовхнулися з тим, що вже другий ролик уже стрельнув так, що він сьогодні у нас там три мільйони переглядів у нього.
І, і другий ролик на каналі, от просто от так пішли. Ми не чекали, що українцям настільки потрібна історія.
Звістка про смерть Дмитра Капранова приголомшує як простих українців, так і близьких друзів родини братів Капранових. Друг і колега літератора Сашко Лірник у коментарі для видання oboz точка ua сьогодні розповідає, Капранов мав проблеми із серцем і помер від серцевого нападу. Мені абсолютно не хочеться зараз щось коментувати. Я просто скажу, брати Капранови – це частина мого всесвіту, каже Сашко Лірник. Мені настільки гірко, що не жоден, що не годен навіть підібрати слова. Для мене Україна – це вони. Дмитро мав проблеми з серцем, хворів. Ми всі переживали, але лікарі казали, що все нормально. А тут стало погано зранку і все. Позавчора ми ще бачилися. Він так жартував гарно, згадує Сашко Лірник. Вони обидва, і Дмитро, і Віталій, дуже рідні мені люди, продовжує. Часто мені казали, навіть не можуть їх розрізнити. Настільки схожі. Я можу їх розрізнити, але спеціально цього не робив, бо вони одне ціле. Я завжди звертався братик, і вони мене так називали. Вони і письменники, і сценаристи, і артисти, і співаки, і кобзарі дуже талановиті. В кіно в мене знімалися, а наступний сценарій я про них написав. Але бачите, яка біда сталася. Більше можете прочитати у виданні oboz точка ua, залишу посилання під відео. Звістка про смерть Дмитра Капранова стала і справжнім потрясінням для письменниці Марії Матіос. Авторка «Солодкої Дарусі» зазначила, я їх ніколи не розрізняла, коли зустрічалася. Казала брати, згадує письменниця. Вони дуже творчі хлопці. Навіть не знаю, хто в письменницькому середовищі креативніший за них. У звичайному житті доброзичливі, а для мене важливо, щоб творче реноме відповідало людським якостям. Погодьтеся, є доволі багато талановитих людей, які в житті прикрі, навіть паскудні, настільки, що з ними не хочеться спілкуватися. А Капранови дуже завжди цим вирізнялися. Гарне почуття гумору, вигадливі такі, харизматичні. Для письменника це важливо. Вели дуже популярний канал на YouTube про історію України. Можна було з чимось погоджуватися, а з чимось ні. Але копають вони глибоко. Вони дуже великий приклад подали на початку повномасштабного вторгнення. Обидва стали на захист Києва у лавах тероборони, продовжує Марія. Якось я на одному з блокпостів, до речі, бачила їх з машини, але не змогла зупинитися, бо дуже швидкий рух був на цій ділянці. Для мене, як для письменниці, мешканки Києва, вони стали одним із тих, хто подав приклад громадянської позиції. Багато письменників поїхали за кордон і залишаються там. А такі, як Капранови, хто не просто лишився тут, а ще й взяв зброю до рук, хто морально, психологічно, фінансово підтримував і підтримує нашу армію, дуже цінні люди. Знаєте, війна висвітлила різницю між тими, що багато кажуть, і тими, хто робить, особливо серед публічних людей.
Сьогодні настав час перевідкривати для себе справжніх українських героїв, Героїв, які можуть давати нам приклад і надихати в боротьбі з московськими загарбниками. От у Ірини Роздобудько нещодавно вийшов роман про Олену Телігу, який називається «Неймовірна ода радості». Я щиро рекомендую всім його прочитати, тому що Олена Теліга – це якраз от про це. Це якраз людина, яка боролася за незалежну Україну в часи Другої світової війни.
А от українська співачка і телеведуча Анжеліка Рудницька пригадує братів Капранових так. Пам'ятаю, як вони розповідали, що мріяли з дитинства одружитися з дівчатами-близнятами. І таки знайшли собі таких коханих.
У нас мама, вічна пам'ять, була дуже розумна жінка, вона каже, одружуйтесь на сестрах, тому що якщо одружитесь не, не, не на сестрах, то вони вас будуть розтягувати. Кожна своя. Жінки страшні приватні власниці. Мій чоловік і все. От він мій, і вони вас просто розтягнуть. А ви – це ячейка, яка найбільш... Ви найцінніше, що є в одне в одного. Тобто у тебе брата, у брата ти. Оце найбільша цінність ваша. Якщо вас розтягнуть, то ви пропадете.
З дівчатами-близнючками Світланою та Інною молоді Капранови взяли шлюб у місті Очаків, Україна. Тоді вони приїхали з Москви, адже там не одружували шістнадцятирічних. Саме стільки років тоді було дівчатам.
Ми гуляли з одними близнючками, там у нас не склалося, тому що вони там переплуталися з симпатіями, ми, значить, знайшли собі інших. Зразу тільки познайомилися, зразу розділилися, це твоя, це моя, грубо кажучи, кинули на пальцях, і щоб уже потім не плуталися, щоб уже не ходити і, не, і гуляли так на, на певній відстані одне від одного, щоб симпатії сформувалися правильно.
У шлюбі з сестрами-близнючками брати Капранови прожили тридцять п'ять років. Весілля тоді вони зіграли в один день. Дружини Капранових якось згадували, що вийшли з РАЦСу, їх зустрів натовп. Не часто побачиш, як розписуються дві пари близнят.
Це було весело, весілля було в Очакові. Скасували всі весілля в районі на цей день. Кажуть, якщо будете це весілля із двох, то до мене на весілля ніхто й не прийде. І ми вийшли тоді із нашого ЗАГСу, а тут як в Білому домі на галявині, значить, <laughs> до обрію люди, і всі дивляться.
Ну да.
Ну це ж таке, таке диво, всі однакові, на це все подивитися. І нічого, так уже живемо тридцять п'ять, щоб не збрехати, тридцять, ну жінки краще знають, тридцять п'ять років цього року.
Ну, саме
Світлана та Інна обожнюють дизайнерський одяг та пошиття. В них є власний бренд і шиють вони одяг під замовлення.
Ну, навряд чи вони нас розуміють, але у них є, у них є вони. У них є своя ячейка, яка от сьогодні вони займаються, шиють одяг, у них своя, значить, торгова марка, все. І вони цим зайняті, вони там оце займаються своїми клієнтками, своїм одягом, фасонами, все. Ми в це не ліземо. Ми займаємося літературою, Вони на цьому не сильно розуміються. Ну так, вони читають наші книжки.
Кожна пара Капранових має по двоє дітей. Дмитро та Світлана – батьки двох синів. Віталій та Інна виховують доньку і сина. Свого часу брати Капранови побудували в передмісті Києва один великий будинок на всю родину.
А у нас є місце спільної дії, це родина, будинок, діти, от, слава Богу, вже і внуки починаються. Так що у нас є от спільний інтерес, у них є свій інтерес, ми на їх інтерес не претендуємо, вони на наш не претендують. Ну, це непроста історія жити вдвох, а в чотирьох, мабуть, і ще більш непростіша. Тому що там конфлікти ж бувають різні. У нас в основному конфлікти так, чоловіки проти жінок. У нас, якщо, у нас такого нема, що там я з братом конфліктую через жінку. Ні, такого. Вона щось сказала, значить автоматично ми проти них стаємо. Це означає, що просто ну, в будь-якому конфлікті ти якусь сторону обираєш.
Ну, іноді буває, да.
Да, ну, навіть якщо це дрібний конфлікт, все одно ти повинен визначитися стороною. Так у нас у чоловіків, за жінок не скажу, а у нас у чоловіків, значить, позиція брата апріорі стає моєю зразу, я не буду розбиратися. Це мій брат, це, це я і є, все, крапка. Так само, як я відповідаю за його слова, він відповідає за мої слова. Так само, якщо він визначився з позицією, значить я можу не розпитувати, в чому справа, ми потім розберемося.
Казкар Сашко Лірник також сьогодні привідкрив сторінку з особистого життя Дмитра та Віталія Капранових. Дорослі діти публіцистів сьогодні перебувають на фронті. А от прощання з Дмитром Капрановим відбудеться у четвер, вісімнадцятого квітня у Києві. Відспівування заплановане у Михайлівському Золотоверхому соборі. Поховати чоловіка мають на Байковому кладовищі, одному із найвідоміших та найстаріших в Києві. Деталі повідомив брат-близнюк Віталій у Фейсбук. Дмитра відспіваємо у четвер об одинадцятій ранку у Михайлівському, після на Байкове, коротко повідомив чоловік. Вічна пам'ять Дмитру Капранову, а також вічна пам'ять сьогодні загиблим у Чернігові. Кількість жертв зросла до сімнадцяти осіб станом на зараз, коли роблю цей сюжет. Наразі відомо про шістдесят травмованих, серед яких троє дітей. Пошукові роботи тривають, і вісімнадцятого квітня у Чернігові оголосили Днем жалоби. Україна обов'язково переможе, а Російська Федерація виплачуватиме ще десятиліттями, а то й століттями усі репарації. Тільки, на жаль, людей не повернеш. Слава Україні! Слава З С У! Підтримуйте Сили оборони.
Україна – це, як це не дивно прозвучить, але ми з вами, але це абсолютно конкретно ми з вами, що у тебе в смартфоні, що у тебе в телефоні, які телеканали ти дивишся, як, якою мовою ти пишеш в соцмережах і як ти спілкуєшся зі своїми. І от якщо все це буде Україна, все, значить ти є частиною України.